Проект «Психосоціальна допомога в Україні» стартував з того, що відбулося засідання наглядової ради. В ньому прийняли участь представники Міністерства справ ветеранів, Міністерства соціальної політики, керівництва обласної ради, обласної військової адміністрації, а також представники обласного госпіталю ветеранів війни. Воно дало старт тому, що сьогодні на Раді громад було презентовано відбір, власне, самих громад до участі у цьому проекті, оскільки проект передбачає створення по одному із центрів психосоціальної допомоги в кожному із районів Рівненської області. Тому, починаючи з сьогоднішнього дня і протягом 10 днів, ми чекаємо заповнених анкет від громад, які відчувають, що у них є потреба в отриманні такої допомоги від кваліфікованих спеціалістів, які надають таку психосоціальну допомогу, як в мобільний спосіб, тобто приїхати можуть в громаду, так і ті, які зацікавлені в тому, щоб такий центр з'явився, власне, в їхній громаді. А фонд може допомогти в ремонті цього приміщення, в тому, щоб така психосоціальна допомога була в наборі спеціалістів, і в тому, щоб ці спеціалісти могли доїхати до найвіддаленішого села в кожній громаді.